Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Спікер Київської міської військової адміністрації Євген Ієвлєв пообіцяв розбити обличчя журналісту Вільного радіо, який опублікував матеріал про майно його батька з Покровського ТЦК і обізвав журналіста русаківською пикою. Військовий Сергій Ієвлєв задекларував у власності дружини Toyota Land Cruiser 2011 випуску за 773 тисячі гривень. Хоча офіційних доходів дружина не має, на прохання прокоментувати у ТЦК відповіді не надали. Ми писали інформаційні запити у всі відділки ТЦК Донеччини, де працюють посадовці, які фігурували у тексті. Ми просили, щоб вони просто пояснили, як змогли купити ті чи інші машини. Єдине ТЦК, яке не надало відповіді на інформаційний запит – Покровське. Ми чекали більш ніж 5 робочих днів, як треба за законами, та опублікували статтю, розповів автор матеріалу Євген Вакуленко. А пізніше журналіст опублікував листування із сином фігуранта матеріалу, спікером Київської міської військової адміністрації Євгеном Івлєєм. Той, звинувачує журналіста у непрофесійності, каже, що він не вивчив повною мірою декларацію, а насамкінець погрожує насильством. Побачу десь наживо, розіб'ю їбало з повною козацькою відповідальністю. Просто де побачу, там і молотитиму дешеву русачку пику. А ми ще побачимося, я тобі гарантую, пише чиновник.